Ніколи, ніколи не треба збирати ті гриби, які ви не знаєте. Так, ну гаразд, ходімо.
Ага, ходімо.
Ой, Смачнуля!
А.
А от є такий гриб бліда поганка.
О!
Так його навіть торкатися не варто. Адже на руках можуть залишитись отруйні речовини.
Ух ти. А. Дякую тобі, Питайлику. Слухай, а який найсмачніший гриб? М?
Найсмачніший з усіх білий гриб.
О, білий гриб, я зрозуміла. Гриби потрібно збирати обов'язково під контролем дорослих, які знаються на них.
Так. Так. А є ще такі гарні гриби лисички, сироїжки, опеньки.
Ага. Так. Як цікаво! <laughs> Лисички руді, сироїжки взагалі різнокольорові, а опеньки ростуть на пеньках.
Так.
<laughs> А?
Смачнуля, ти обіцяла розказати про корисні властивості грибів, а сама щось захопилася їх виглядом.
Тоді слухай.
Ага.
Гриби займають особливе місце серед харчових продуктів нетваринного походження.
Так.
Вони характеризуються високим вмістом білків, до складу яких входять усі незамінні амінокислоти, в тому числі лізин та триптофан,
Ага, зрозуміло. А я чув, що найбільш багаті на білки шампіньйони.
які можна купити в магазині.
Так, та білі гриби, які можна знайти в лісі.
У грибах також багато цінних жирів з високим вмістом вільних жирних кислот.
А найбільш багаті на жири саме білі гриби.
А ще дуже добре сушити гриби. Вміст білка в них доходить до 20 або 35%. Вони також багаті на калій та фосфор. У висушених білих грибах добре зберігається вітамін С.
Тож давай назбираємо їх, а потім на рибалку.
Слухай, Питайлику, а давай позбираємо гриби після рибалки, бо слід пам'ятати, що їстівні гриби стають отруйними, якщо їх довго зберігати у свіжому вигляді без обробки.
А? А, Гаразд, тоді ходімо на рибалку.
Ходімо, ходімо.
Ходімо.
Питайлику, а я ось не дуже люблю їсти гриби.
Смачнуля, тихіше. А як же ж правило не здаватись, а? Ой, ти просто не знала, як їх збирати. Ось покуштуєш грибну юшку, яку я зроблю, і полюбиш їсти гриби.
Добре. Тоді ти покуштуєш рибу, яку приготую я.
Ага, але спочатку треба її впіймати.
Точно. До речі, той, хто регулярно їсть рибу, не має проблем із зором, що дуже важливо на риболовлі.
Так. Уважність – це перше правило рибалки.
Угу. А ще риба сприяє роботі нервової системи. Люди, які вживають рибу, довше живуть. А ще в них гарна пам'ять і здоровий, і дуже-дуже міцний сон. О.
О! Ого!
Відпусти мене, Питайлику, я виконаю будь-яке твоє бажання.
Бажання! Ой, слухай, я хочу багато-багато цукерок, тістечок і шоколаду.
Ні, Питайлику.
А чому?
Увага усім, хто любить шоколад. Він є хорошим джерелом заліза, кальцію, цинку, магнію і калію для нашого організму.
Ну? Ну?
Але ним не слід зловживати, ризикуєте набрати зайву вагу або залишитись без зубів.
О!
Питайлику! Питайлику, прокидайся, ти знов заснув.
Ой, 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 <laughs> вибач, смачнуля.
<laughs> Сьогодні в нас буде дуже смачна вечеря.
Так.
<laughs> Ой, а вам, дорогі телеглядачі, ми кажемо до побачення!
А, так, і ми обов'язково ще зустрінемось з вами.
Чудові передачі «Абетка харчування» від Нестле!
Абетка харчування від Нестле!